Вітаю вас, шановні друзі! Сьогодні будемо варити каву і насолоджуватись чудовою атмосферою. А чудової атмосфери, друзі мої, нам додасть моя гасова лямпа. Бачите, у мурашок ось тут тропа. Постійно бігають туди-сюди. Каву я насипав попередньо в куксу. Одна порція. Кружечка емальована, вона досить добре нагрівається під час приготування. Тому поки вона охолоджується, я додам вершків. О, чиста насолода. Дякую вам, друзі, за перегляд, те, що нас дивитесь. Бажаю вам гарного вечора і чудового дня.